Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ми зараз знов на ріпаку, тому що зараз всі максимально нормальні комбайни, нормальні, розумієте, всі, що нові, що можуть нормально працювати з ріпаком, всі в ріпаку. Що можу сказати? Цікаве поле сіялося десь числа дванадцятого е, серпня. Для нас це якби були останні вже строки посіву в нашому господарстві. Дюк і Трезор посіяно. Дюк, зрозуміло, Д С В, Трезор, зрозуміло, від компанії, від компанії е, Раджіті. Знаєте, історія непогана. Побачимо, що воно заспіває. Але, колеги, хочу запросити вас до співпраці, тому що ми являємося дистриб'юторами ріпаку також, як і всі. Що ми пропонуємо, крім того, просто комусь треба продавати сорти. Розумієте, менеджери продають сорти, тому що їм треба продавати. Ми продаємо технологію і ми продаємо, ділимося своїм досвідом вирощування ріпаку і даємо рекомендації ріпаку, і також які гібриди найкраще себе показали на яке міжряддя. Тобто я вам не буду впарювати те, що в мене не дало результат, розумієте? Я не буду вам рекомендувати те, що в мене не дало результату. Я не буду вам давати те, або рекомендувати те, що треба терміново продати. Я не буду рекомендувати те, у яку, у чого більша маржинальність, розумієте? Я знаю, тому що в нас дуже багато гібридів насіяно. Я не хочу підвести вас, я хочу, у вас був результат, тому що різниця по врожайності колосальна, колеги. Я думав, що, ну от, думав, що все так просто. Але з ріпаком цей рік не просто. Морози, деякі гібриди попали під заморозки, деякі не попали. Деякі відзиваються на сімдесят, деякі на тридцять п'ять. І ти розумієш, блін, перепрошую, таку історію, що наче всі гібриди багато продають, гібридів, гібридів багато, але вибір не такий широкий. І ми, компанія InterAGROLab, пропонує гібриди ріпаку, ті, що дають результат, ті, що перевірені три роки в нашому господарстві. три, два, один. Але всю повноту інформації надам, купляємо, і ми все надаємо всю, всю інформацію. Тому що, колеги, не завжди тільки ціна там саме важливо. Головне сервіс, тому що немає сервіса, колеги, до одного місця оте дешевизна. Ви можете купити дешевий гібрид, а він наступного року вам дулю з маком скрутить. Так що будьте уважні, запрошую до співпраці з InterAGROLab. Успіхів вам!